Всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Ми сьогодні разом з Світланкою приїхали до тестя й тьощі. Будемо готувати страву. Взагалі планували готувати вчора. Вчора була субота, але ми цілий день тяжко працювали. Я вам трошки пізніше покажу, що ми робили. То вирішили перенести на сьогодні. Сьогодні неділя, ранок. Ну що приготувати? Звісно, сніданок. Тому починаємо! Ось ця зона, де ми завжди знімаємо відоси. Я земельки вчора наносив сюди. І в мене такий проєкт. Разом з тестем ми готуємо бесідку. Робимо з усіх підручних засобів, що є, але все своїми руками. Тому до початку літа, думаю, зробимо все і будемо тут знімати відоси. Тут буде виноградик, тьоща насадить квітів, все буде гарно, кольорово. Тут буде мангальчик стоять. Підписуйтесь на Telegram-канал і побачите це все перші. Що може бути краще, як сніданок на саджі, да в неділю, да зранку. Англійці там хизуються своїм English breakfast, американці беконом, а ми, українці, справжні козаки, посмажимо яйця на салі, да з квасолею. Розпалюємо багаття на садж та швидко нарізаємо сало, адже сьогодні олію не використовуємо. Першим нарізаємо салко. У нас два шматочка, одне солене з морозилки, а друге свіженьке. Нарізаємо та довільно, не принципово. Нам потрібно трошки жирка з сала. О, погодка помінялася, дощик починається маленький. Але думаю, це нам не завадить приготувати смачний сніданок. На каналі вже був садж обід, садж вечеря. Ну а тепер прийшов час садж сніданку. Рубаємо салко так по-багатому, воно ще ж витопиться. Першим будемо робити наші гренки. Бачите сало, яке свіже, погано ріжеться, а підморожене, як масло. Ось такі шматочки. Салко викладаємо на сковорідочку. Сковорідка ще не зовсім прогрілася, але нічого страшного. У мене сковорідка не приліпає нічого. І хай воно потихеньку на холодну сковородку витоплюється. Нам потрібен жирок. Плюс цієї сковорідки, що все готується швидко, з-під ножа, а також можна приготувати на велику компанію. Знаєте, дорого-багато. Ви тільки перегляньте, які об'єми. Тут можна накормити цілу свадьбу чи якийсь день народження. І все робиться швидко, це саме головне, і смачно. Салко вже починає шкварчати, те, що нам потрібно. Головне – коригувати вогонь. Потрібно такі маленькі нам дровцятка. Якщо потрібен жар, підкинули їх, вони швидко дають нам тепло. Бачите, що починає пригорати, в сторінку розгребли, да і все.
О, як швидко готується. І жирочок є. Беремо хлібець наш і швидко зробимо гренки. Ну, але тут треба все швидко робити, щоб не пригоріли. Ой, гренки будуть на салі. Смакота. Але мінус саджа, починається дощ, попадає дощ в жир і стріляє. Звісно, погода вносить свої корективи. Беремо квасольку. Квасольку я попередньо відварив, приварив. І зараз її отак в центр. Хай просмажиться. Ух! Ну скажіть, яка вам Іспанія з кавою та круасаном, Франція з багетом, з маслом. Тут українське, сальце з квасолькою. Хлібець отак трошки підсмажили і відпочиваємо, хай він у нас на бортах. Погода спортилася, але я думаю, нам не завадить дознімати це відео. В холодильничку, точніше в морозильній камері, завалялося трохи перчика. Це вже останні, ну майже останні. Додаємо його сюди. Він надасть нам гарного смаку та кольору. Оце пахне. А сальце, ух. Взагалі сніданок – це найважливіший прийом їжі. Вівсянка – це до Світланки, вона таким снідає. Ну а нам, українцям, ситне, жирненьке зранку. Як поїси, <laughs> як поїси, так і день пройде.
Я не українка.
Українка ти, українка. Але любиш вівсянку. Хлібець розкладаємо по бортах, щоб він підсихав і був хрумкий. А тепер спеції. Ну тут українські спеції всі такі саме елементарні. Ми це все діло підсолимо, але акуратно, бо в нас сало дуже солене. Потім. А, ну і перчик, <laughs> чорний перчик. Ну тут можна по-багатому. Дорого багато. Опа. А також, Світланка, покажи. Домашня аджика. Також додаємо сюди. Майже півбанки. Ну і для кольору. Ну це вже не обов'язково. Паприки дам. Просто щоб колір був червоний. А можете не давати, я трошки буквально.
О, оце воно. Як помідорами запахло, да? Перчик, сало, квасолька. Клас. Оце сніданок. Нічого собі, ціла сковорода. Додали пару палін. О, як гарно виглядає. Щоб трошки ще воно кипнуло. Сальце є, яке хочеш, і підсмажене, і не дуже. Тост. Так, так само є, бачите, і підсмажений, і не дуже підсмажений, менше жирка. Це для Світланки. А оце для мене. Отаке, хай воно ще трошки побурлить, покипить. Блін, як, як чудово пахне, і погода наладилась. Неділя ранок. Нас ще чекають яйця та що, та петрушка, все, в принципі, вже все майже готове. Взагалі сало – універсальний продукт, його обожнювали козаки, тому що це смачно, ситно, а також сало не пропадає. В кожного козака був свій шмат сала. А ми переходимо до нашого сніданку козацького. Я розумію, в козаків не все це було, але це такий прототип сучасний козацького сніданку. Диви, Світланка, беру шмат хліба, в оцей соусець і на огонь. Підготовлюємо місце для яєць. Робимо сім карманчиків. Ну, Світлана педагог, каже, зроби квіточку. Я не сразу зрозумів її ідея. Квіточка, бачите, сім штук. Розбиваємо яйця. А ви знаєте, що у французів є правило? По тому, як вони смажать яйця, визначають їх рівень майстерності. Яйця присолимо. Але отак на білочок, щоб на жовток не попадати. Яка у нас краса, яка палітра, який натюрморт. Але не влазить отакий кусочок тоста половинки. Зараз ще трошки. Смачно? І страва буде готова.
Ну і останній акорд – зеленушка. У нас домашня петрушечка. Мені цікаво, а що у вас на сніданок ранком в неділю? Ну що, прийшла дегустація. Берем хлібець, ех, гаряченький. Хрумкий. М-м-м. Просочений сирцем. Бомба. І тепер так візьмемо квасольку з перчиком домашнім. Класно пахне. Я буду нюхать, можна? М-м-м. Гаряче. З сковорідки все. Смакота. І тепер отак, по-сільськи, відламаємо кусочок хліба і яйця. Світланка, не скучай. Да що я тут можу їсти, да їсти. Оце смачна, смачний сніданок. Кому сподобалось відео, палець вверх, кому не сподобалося, вниз. З вами був Валерій, Світлана, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі!